Привіт! Ти на каналі Spark ua. Тут усе про техніку без води і зайвих слів. Сьогодні показуємо нові гірські велосипеди Player двадцять двадцять п'ять. Справжніх титанів на колесах. Тож, погнали! Завжди прагнеш виглядати на всі сто, правда ж? І щоб твій новий байк не просто їхав, а ідеально доповнював твій стиль, даруючи лавину свіжих емоцій. Знаєш, з чого все починається? З його вигляду. Можу тобі стовідсотково гарантувати, у нас є де розвернутися. Це не просто кольори, це купа трендових відтінків та різні варіанти покриттів. Хочеш, щоб твій байк просто вибухав стилем? Обирай глибокий матовий для стриманої елегантності та преміум вигляду. Або ж дай волю блиску з глянцем, який ловить світло і робить кольори ну дуже соковитими. А якщо ти справжній естет, градієнт – це твій вибір. Плавні переходи кольорів, що створюють неймовірну глибину та динаміку. Неважливо, який варіант обереш. Головне, що сам байк справді крутий. Якість на висоті, усе продумано до дрібниць. Приїде він у міцній коробці з п'ятишарового картону. Усе всередині надійно запаковано. Розпаковуєш і прямо видно, що деталі ретельно укладені. Найприємніше, майже все вже готово. Ми зробили вісімдесят п'ять відсотків роботи зі складанням. Залишилося лише трохи докрутити і можна вирушати в першу пригоду. Велики з двадцятичотирьохдюймовими колесами – це просто супер. Якщо ти вже виріс із маленького байка, але до дорослого ще не дотягуєш, це твій варіант. Вони такі маневрові та слухняні, що керувати ними одне задоволення. Легко входиш у повороти, об'їжджаєш усе на світі і важать небагато. Тож на гірку заїжджати простіше, та й поїздки не так вимотують. А якщо ти тільки вчишся кататися або хочеш підтягнути свої навички, двадцятичотирьохдюймовий велик саме те, що треба. Хочеш велосипед, який реально рулить у місті? Тоді двадцятишестидюймові колеса – це твоя тема. Вони просто створені для спритності і динаміки. Уяви, ти легко проскакуєш у найвужчих місцях, залітаєш у повороти, як профі, і об'їжджаєш усе, що завгодно, без проблем. Ці байки зриваються з місця миттєво, а швидкість набирають тільки встигай крутити педалі. І що круто, їх без напрягу можна закинути в ліфт. Вони не такі громіздкі, як моделі з більшими колесами. Колеса діаметром двадцять сім і п'ять – оптимальний варіант для тих, хто хоче отримати максимум від поїздки. Вони легко долають нерівності, не жертвуючи маневровістю. Байк зберігає чудову керованість і дарує комфорт навіть на складних маршрутах.
Це не компроміс, це ідеальне рішення для твого стилю їзди. Давай тепер розберемося з технічними фішками наших гравців. Недарма я на початку згадувала про сталевих титанів, бо ж рама цих велосипедів зроблена із сталевого сплаву. А що це дає? Та вона просто невбиванна. Надміцна конструкція витримає будь-які твої пригоди. Ями, вибоїни, бордюри – для неї це дрібниці. Вона впевнено їх ковтає, даруючи комфорт навіть на жорсткому покритті. А якщо раптом щось трапиться, сталеву раму легко відремонтувати. Це саме той варіант, який не підведе. А щоб кататися було в кайф, а не як на виживання. В цьому велику є крута амортизаційна вилка з ходом сто міліметрів. Вона згладжує всі приколи на дорозі. Бордюри, каміння, коріння – усе, що може струсонути. Їдеш собі м'яко, без зайвих трясок, навіть по розбитих дорогах. І спина не болить, і руки не відвалюються. Газуй куди хочеш! З двадцять одною швидкістю цей байк відкриває абсолютно всі шляхи. Будь то круті схили чи стрімкі прямі. Манетки Е Ф п'ятсот прямо на кермі. Це просто знахідка. Ти миттєво перемикаєш передачі і гальмуєш одним рухом. Перемикання блискавичне, а самі вони реально надійні та не бояться ні зливи, ні пилу, бо створені за перевіреною роками технологією. А ще є вбудований індикатор для того, щоб завжди бачити, на якій ти передачі. Ніяких зайвих дротів. Все компактно, зручно і завжди під рукою. І, до речі, про дроти. Вони всі заховані всередині рами. Байк виглядає стильно та мінімалістично. І справа не тільки в красі. Дроти надійно захищені від дощу, пилюки та бруду. А значить, вони працюватимуть як годинник набагато довше. І ти взагалі забудеш про постійні налаштування. Більше ніяких нервів від того, що дріт зачепився за гілку чи твій одяг. І ніякого дратівливого брязкання під час поїздки. Але повертаючись до трансмісії, з перемикачем Т З п'ятсот твоя їзда перетвориться на суцільний вибух драйву та стабільності. Його посилений корпус – це справжній звір, готовий витримати будь-які щоденні навантаження. Забудь про танці ланцюга на вибоїнах. Він тепер тримається як приклеєний, а перемикання стає настільки блискавичним і чітким, що ти відчуєш кожен клад. І це ще не все. Т З п'ятсот легко ковтає навіть найбільші зірки. Тож відтепер будь-які шалені підйоми чи найскладніший рельєф для тебе не проблема. Зручне катання – це справді важливо. І тут виручає винос керма на сорок міліметрів. З ним посадка рівніша, а поїздки комфортніші. Чи то на роботу, чи просто на прогулянку. А головне – керованість. Кермо чітко слухається кожного руху. Реагує без затримок, особливо коли з'являються корчі, стежки чи технічні ділянки. Ідеально для тих, хто цінує точність і маневровість і в місті, і на трейлах. І як же без уваги до коліс? Тепер вони ще ширші з ободом дві цілих тридцять п'ять сотих дюйма. Це означає ще більше комфорту. Удари від нерівностей гасяться краще, менше тряски, більше задоволення.
А ще круте зчеплення з дорогою, особливо на м'якому ґрунті чи бездоріжжі. І не забувай про надійні дискові гальма, байк стабільний, слухняний і готовий до будь-яких пригод. До речі, вся колекція байків Player має класну базову комплектацію. Тут тобі й бризковики, що врятують у негоду, і зручна підніжка, щоб припаркуватися де завгодно. А для твоєї безпеки всі відбивачі та катафоти, щоб тебе було видно здалеку. І, звісно, в коробці буде інструкція та гарантійка. Ніяких зайвих заморочок. Просто сідай і газуй. Хочеш дізнатися більше про колекцію Player двадцять двадцять п'ять? Переходь на сайт. Там усі моделі, ціни та характеристики. Знайдеш як новинки, так і улюблені моделі минулих років. Є питання? Пиши в коментарі. З радістю відповімо і допоможемо з вибором. Дякую, що був з нами та додивився відео до кінця. Було цікаво? Тоді не забудь підписатися. Ще стільки всього попереду. Емоцій, новинок і справжнього двоколісного кайфу. До зустрічі! Буде ще крутіше!